Така теплинь, наче літом. Не знаю, але в мене таке відчуття, ось почалася ця теплота, що відбувається ніби щось, ніби, ну, уповільнені кадри. Фільм з уповільненими кадрами. Що нам готує цей всесвіт? Чи вже приготував?
Let's blow away it all. 부서진 꿈과 상처, 모든 것이 두려움. Yeah, I will fix everything. 나의 손길은 너에게 다가가 감추인 네 날개를 높이 들어. I wanna hear you say, bring the light. Run to the end of the sky. Bring all the miracles. 모두 두렵지 않아. 너와 나의 mechanic은 승리의 가련, 승리의 가련. Run to the end of the sky, yeah. Bring all the lights. 새로운 걸 줄게. Oh, 너에게. Now we run to the end Up the sky, yeah. 새로운 너와 나 이제 시작돼 우리 이야기, yeah. Now we're breaking all the rules that don't need to become true. Pinging I dip the made 새로 it built up. 안 기다려 나는 different ass booze. Oh yeah, yeah, yeah. Ooh, ooh, ooh. Oh yeah, yeah, yeah. 새로운 바람이 불고 있어. Can you feel the brand new wind? 감춰진 너의 날개를 높이 들어 맘 깊이 파고든 너와 나의 mechanic. I wanna hear you say.
Ліса, подвинься, подвинься, Ліса, подвинься, моя маленька. Так, ось прийшла додому і буду пити чай фруктовий, малиновий, до речі, із лінивої ачмою. Ачма, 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 не знаю навіть де наголос, хто знає, напишіть. Е, я в минулому відео показувала, що я купила в Лідо. Як він називається, <laughs> забула, в Ледо, лаваш. Слова в потрібний момент випадають уже. Купила лаваш, говорила, що приготую страву. Ось эту ліниву ачму, чи ачму, ачму, наверное, все ж таки. Дуже смачно. Я вже доїдаю її. Можна і холодною, і гарячою їсти, але задорого треба відзначити, тому що сюди входить потрібно, крім того, лаваша, там п'ять штук було, ну три-п'ять штук в залежності від розміру лаваша. Треба шістсот грам йогурта або кефіра, плюс триста грам творога, сира, так, плюс шість яєць. Дуже швидко це робиться, смачно, але дуже ситна, тобто калорійна, як на мене, і дороговато ще одне. Тобто це задорого, так, якщо все порахувати всі продукти, але дуже швидко і смачно, кому нема проблем з фінансовими, з фінансами, швидко, смачно, ситно. Тому рекомендую. Ну, а я буду пити чай. Аліска дивиться. Ні, Аліса, тобі такого ні. В неї тут вона пофарбована, тому що в неї проблемка. Іду до сестри пробувати борщ з кислої капусти.
У нас якось не прийнято варити такий борщ з кислою капустою. Чи розсольник, як це називається. О, от вона варить, тому будемо пробувати, який він на смак. Розсольник чи борщ з кислої капусти. Погодка просто супер. Звісно, я ж не могла пройти мимо цього сімейства лебединого по дорозі. Зайшли, відвідали сімейство лебедів. Мої друзі. Красені. Красені. Ну і там мимо проїжджають поїзда. Пролітають. Якось так. Все, більш нічого нема, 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 ждуть ще, нема. Ось такий борщик йому сестричкою. Сестра приготувала. Як він називається?
Щі.
Щі, да ну, щі, щі, щі.
Щі, жорсткі щі.
Ні, це розсольник з кислою капустою.
Рассольник це з... Ні, рассольник це з огурцями соленими.
Є з огірками, є з кислою капустою. І не супереч мені. А це розсольник з кислою капустою.
Щі називається.
Отак от. Дуже смачно. Ой, ледь дотягнула. Ручки мої, ручки. Ці руки нічого не крали. Якби крали, то не тягали б. Тут тяжесті не бігала б по дурних стежках. А так приходиться. Бо ж ці руки нічого не крали. <laughs> Згадалось крилатий вираз. Так, у мене чек сьогодні на тридцять п'ять вісімдесят, ну фактично на тридцять шість без двадцяти центів. Ледь допленталась. Так, що я купила? Мілка по акції дев'яносто п'ять з фісташками, морозиво по євро шістдесят шість, здається, наскільки я пам'ятаю, по акції з кіло сто шістдесят один, сто шістдесят один м'ясо, вирізка по чотири дев'яносто п'ять. Непогана вирізка. Закинемо в холодильник. Так, буду щось таке, типу борщ суп варити, вісімдесят дев'ять центів за чотириста, ну, за п'ятсот грам, чотириста дев'яносто чотири. Буду відкладати собі, щоб не заважало. Огірок за шістдесят центів, акція. Олія за євро тридцять, соняшникова акція. Так, ковбаску тридцять процентів акція, євро сімдесят чотири, сто п'ятдесят грам. Кезе євро двадцять чи тридцять, вісімдесят центів, сімдесят дев'ять цукор. Акція, так, євро шістдесят, двісті п'ятдесят грам по, ну, вже на п'ятого силу твердого. У мене закінчився так. Ось, вот, бойтель, да, мюльбойтель, шістдесят п'ять центів для сміття. Хлібушек євро двадцять дев'ять, булочок, вірніше.
Так, що у нас тут ще? Кола кауфландовська. Ну, шістдесят п'ять плюс двадцять п'ять центів пляшка, яка потім здається. І ось ось цих тридцять штук кіці їжі. По тридцять центів, ой, тридцять, двадцять штук по тридцять центів, це шість євро. І за шість євро купила собі hand towels, тобто полотенця, рушники українською мовою, баумволі, катон, тобто. І розмір, розмір, розмір п'ятдесят на сто. Ну, такі симпатичні. Мені тим більше вже такі не дуже, і їх дуже мало, якраз у цих не вистачає. Можна було б купити ще великий рушник, банний, теж за шість, але в мене не вистачало грошей, і так ледь вистачило. Так, морозиво я вже показувала, шоколадку показувала. Ага, і ще ой, вода купила шість штук, забула по чому. І кіця наповнювач біля чотирьох євро, три сімдесят п'ять, здається. І все, тридцять п'ять вісімдесят. Такі мої покупки сьогодні. Життя дорожче. Листя, листя, листя. Осінь. Осінь, осінь. На грусть мою похожу. Осінь. Якось так. Чергова осінь. Всього лиш чергова осінь. Ще одна осінь нашого життя. Яка тиша, як на початок листопада, неймовірна теплинь. Нам тут прогулююсь не я одна. От попереду. Боже, яка теплинь.
Акцію всякого такого смачненького, недорогого і вредного, шкідливого для здоров'я. Такі конфетки найдешевші там, аж пів кіло за рубль, євро сімдесят п'ять. І ось такі картофель острий, щось дуже не, ну, дешево. І отака кукурузка. О, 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 о. Така кукурузка суха, ну, така солена, своєрідний смак, скажімо так. Але я це другий раз купляю, багато не з'їси, ну, потрошки можна. Так, нічого. Ну, так. В основному це і все, що я там купила.